Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу з вами поділитися звітами наших учасниць гри «Лото Забава». Хочу сказати, що вже на наступний тиждень я не буду вибирати учасників, так як гру тимчасово призупиню, можливо, розпочнемо її знову грати десь після Нового року. Ось. А зараз поки е, е, хочу показати, що ж за цей тиждень відшивали наші учасники. І так, це робота нашої Людмили, по-моєму. Так, Людмили. Е, вона вишиває осіннє кохання. Дуже красива робота у повній зашивці. Людмилі потрібно було відшити тисячу триста бісерин. Ось, показує Людочка, вона відшила. Так, йдемо далі. А, от відшито, тут було до. Відшито тисячу триста двадцять шість бісерин. Молодець, Люда. Просто я прошу робити в колажеві фото, в одному колажі, щоб я не гортала отак, а потім додивлялася. Я ж не, не можу знати, як у вас там було і так далі. Я не пам'ятаю, забувається мені. Ось, тут показано, що відшито тисячу триста двадцять шість бісерин. Завдання у Люди було зробити фото домашнього улюбленця. Там десь є її фото. Ось така гарненька собачка нашої Людмили. Ось. Людочка, на майбутнє, коли буде знову гра, я тебе дуже прошу робити в колажі одному. Як завдання, так і те, що ти відшила. Колаж дозволяє вставляти не одну, не дві, не три фотографії. Ось, тому можемо зробити все в одному фото, щоб мені, мені так простіше зрозуміти. Я вже за це наголошую не в перший раз. Ідемо далі. Робота Ксюші. Потрібно було Ксюші відшити шістсот бісерин, плюс розпочати щось великоднє. Там далі знову ж таки подивимося. Так, це у нас е, було, а це стало. Ксюша відшила шістсот бісерин. Я думаю, вона тут відшила, можливо, і більше. Так, ідемо далі. Ось, розпочала наша Ксюша ось таке великоднє е, яйце. Було два відшитих уже, і Ксюша почала третє. Ось, добре, дякую, зараховано. Ідемо далі.
Так, робота Іринки Карп. Так як Іринка зараз на замовлення робить гердани, тому я їй сказала, що нехай рахує бісеринки в гердані, неважливо, чи, ну, подумаєш, там, чи вишивка, чи це. Це є робота, якою вона займається, ну, так само бісер, чому би і не порахувати бісеринки. Тому Іринці потрібно було тисяча двісті бісерин, ось вона їх сплела, я так розумію. Ось, і вже повністю взагалі готовий майже гердан. Тому Іринка справилася з завданням, тим, що я їй дала. Так, а завдання було у Іринки зробити гарне фото процесу. Ось, вона таке гарненьке фото зробила свого процесу. Йдемо далі. Так, це робота у нас пані Світлани. Ось такі, таке місто, яке відшиває пані Світлана. Їй потрібно було відшити дві тисячі бісерин, плюс дати, плюс зайти в ефір, повишивати плюс вісімсот бісерин. Заходила пані Світлана в ефір, з нами вишивала. Тому все виконано. Дякуємо і йдемо далі. Так. Це робота Тетяни Неділько. Тетянці треба було відшити вісімсот бісерин, плюс запропонувати учасникам випити чай, каву в ефірі. І хочу вам сказати, у Тані це вийшло дуже чудово, тому що всі підтримали Тетяну і практично всі ті, хто в грі беруть участь, зайшли у ефір, і ми спілкувалися, вишивали, пили чай, каву, ось просто спілкувалися. Ну, ми гарно в цей вечір посиділи. Це був четвер, наскільки я пам'ятаю. Ось, і ми всі так зібралися, гарненько посиділи. І так всім сподобалося, вирішили, що будемо якийсь обирати день тижня, коли будуть збиратися всі в ефірі, розмовляти, спілкуватися. Це було дуже-дуже приємно, коли зайшло стільки багато людей у ефір. Дякую всім, хто допоміг нашій Тетянці виконати завдання і зайти в ефір з нами поспілкуватися та випити чаю чи кави. Так, і Тетянка відшила свої вісімсот бісерин. Дякую, Тетяна. Нам дуже приємно, дуже красива виходить робота. Ось ця, цей бузок такий красивий, дуже гарно. Ідемо далі. Так, це робота Оксани Рудик. Оксаночка наша відшиває котика Зе Се У.
Ось такі красиві очі. Погляньте, як він до нас дивиться своїм оком. Таким, як живе це око, ну дуже красиво, дуже-дуже гарно. Так, Оксаночці потрібно було відшити тисячу двісті бісерин, плюс вишити десять рядочків. Що Оксана і зробила. Ось, було стало на десять рядочків і настільки просунулася робота. Було і стало. Дуже гарна, чудова, прекрасна робота. Я думаю, видно, да, де я стрілочкою воджу. <laughs> Так, ідемо далі. Так, це у нас робота Лілії. Так, Ліля. Лілічка. тисяча вісімсот бісерин повинна була відшити Лілічка і вишити двісті бісерин на процесі, який вкаже подруга. І, по-моєму, я їй обирала ось цей процес, на якому вона відшила двісті бісерин. Дякую, Лілічка, завдання виконане. Дякую велике, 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 що приймали участь. Будемо чекати наступного продовження гри, етапу гри. Так, це у нас робота Людмили. Ну, дуже далеко фото. Ну, не видно. По-моєму, це Людмила вишиває. Так, Людмила, сімсот бісерин потрібно було їй відшити. Е, плюс розпочати або продовжити вишивати е, рушничок. Я не пам'ятаю, чи... Ось, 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 да. Ось і рушничок. Мабуть, розпочала. Чи продовжила відшивати ось такий гарненький рушничок, пітушок. Гарненький. Завдання виконане. Ідемо далі. Дякую. Так, Вікторія, Вікторія. вісімсот бісерин плюс відшити п'ять рядочків завдання. Так, вісімсот бісерин відшивала Вікторія. Ідемо далі. І плюс п'ять рядочків. Ось вони, ось, ось. Тут навіть більше, мабуть, десять. Мені так здається.
Дякую, що виконуєте завдання і приймали участь у грі. Будемо чекати слідуючого етапу. Так, ой, то ще раз я скинула, мабуть, помилково два рази скинула роботу пані Світлани. Ну, і це моя робота. Це моя робота. Мені потрібно було відшити тисячу шістсот бісерин, плюс п'ятсот штук штрафу. І відшити двадцять бісерин до основної кількості. Ну, тут вишито набагато більше. Получається, я дошила два з половиною, а то й майже три листка. Ось. Ось цю всю частину я відшила. Ось. Настільки просунулась моя робота, ще трішечки, і я дійду до, уже, получається, наполовину повного листка, листків, тому вже, думаю, піде швидше кішечка. Головне, більше часу їй приділяти. Ще трошки я буде у мене фініш. І я покажу, звичайно, уже повністю цю відшиту роботу. Повністю, повністю. Побачимо роботу. Ось таку нашу красуню. Ну, в принципі, це все таке коротесеньке відео, тому що ми сьогодні не тягнемо, не крутимо рулеточку, не тягнемо завдання. Тому у нас ось такі просування. Всім дякую, всім гарного тижня і всього-всього найкращого. Будьте всі здоровенькі. Всім па-па!